В нашому сквері миру ми нещодавно заявили таку тему «Законне питання до Нонни Чалян». Нонна адвокат сьогодні у нас тут в нашому сквері. Нещодавно, двадцять третього грудня, було прийнято е, такий закон е, про булінг. От що це таке булінг? От. І, ну, мабуть, це дуже актуальна тема, бо, ну, буквально там два-три тижні тому було прийнято цей закон. І так, що таке мобінг?
Доброго дня. Сьогодні розкрию питання щодо мобінгу у колективі. Це питання, воно підіймається, скажімо так, вже піднялося у зв'язку з тим, що багато Багато тем з приводу того, щоб викоренити цей мобінг, психологічному насильству у колективі. І з цього приводу Верховна Рада прийняла закон, який передбачає адміністративну відповідальність за вчинення мобінгу у колективі.
Ну, давайте так дуже по-простому, да, з'ясуємо. Ну, мобінг – це своєрідний, як булінг, ми знаємо вже багато років, да, є булінг, ну, це в школах, да, серед дітей, а це мобінг – це психологічний тиск на, на робочому місці, на людину, яка працює в якомусь колективі.
Роботі.
Цей колектив чи його, так сказати, керівництво, так, воно таке вчиняє.
Так. Вчиняє такий мобінг. І з цього приводу наразі передбачена адміністративна відповідальність. Кодексом законів про працю внесена стаття, яка говорить про те, що мобінг – це систематичне, систематичні дії від роботодавця або від кола працівників, або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на вчинення психологічного тиску на працівника з метою його, з метою, скажімо так, зменшення чи вчинення шкоди його ділової репутації шляхом психологічного або економічного тиску, або разом Задля того, щоб працівник змінив або набув, або переглянув свої права та обов'язки трудові.
Ну, оце законодавство, воно е, десь, е, ну так, воно ставить якісь, да, якусь відповідальність, по-перше, для роботодавця, так? От яка у роботодавця є відповідальність, він повинен, так, відслідковувати, да, от цей клімат, цю температуру в колективі, щоб якось впливати на це.
Роботодавець повинен правильно організувати роботу між працівниками. Він повинен забезпечити трудову дисципліну, виробничу дисципліну, дотримуватись трудового законодавства, правил охорони праці. Він повинен здійснювати заходи інформаційні, навчальні задля запобігання мобінгу у колективі. Також він повинен уважно ставитись до запитів працівників, певних запитів, тобто не ігнорувати це і забезпечувати нормальну роботу для працівників. Так.
Ну так, то колись, да, колись в колективах був профком, так, був партком, комітет комсомолу, які, ну, десь здійснили якусь виховну роботу, так? Mm-hmm. То зараз ця відповідальність повністю на керівники производства.
Так.
А які є права у тієї людини, яка от попала під цей мобінг?
Якщо працівник вважає, що стосовно нього застосовується мобінг, він має право розірвати трудові, трудовий договір, але на підставі рішення суду. І якщо працівник вважає, що дійсно відносно нього застосовується такий мобінг, і керівництво нічого не робить задля, задля її, скажімо так, зупинення такого мобінгу, то він має право звернутися до Держпраці зі скаргою та доказами застосування щодо себе такого мобінгу, і, та, і, або в суд, або разом зі скаргою та потім в суд.
Ну, а до суда, ну, що може зробити працівник? Ну, він не хоче цю, цю роботу теряти, він так може звільнитися, так? Написати заяву та звільнитися. Але якщо людина, ну, якось вона заінтересована в цій праці, так, і вона хоче продовжувати працювати, і хтось повинен її захищати.
Треба звертатись до роботодавця. Я хочу звернути увагу щодо форм такого психологічного або економічного мобінгу зі сторони працівників або роботодавця. Це можуть бути Зневажливі зауваження. Це, це можуть бути дії, які, скажімо так, працівника збивають з психологічної рівноваги. Це можуть бути, наприклад, нерівномірна оплата праці працівникам, які мають однакову кваліфікацію, виконують однакову роботу, але одному платять менше, іншому більше. Або якщо працівника відокремлюють від цього всього колективу чи безпідставно позбавляють премії, надбавок, чи необґрунтовано розподіляють саму працю, нагрузку, скажімо так, на роботі, знову ж таки, між працівниками, які мають однакову кваліфікацію, повинні однаково виконувати певний об'єм роботи.
Ну, а роботодавець, він, ну, може бути, от, завдяки цьому закону, так, від двадцять третього грудня, він може бути, нести якусь відповідальність, так, чи якось покараний от, за те, що в нього в колективі от, ці факти встановлені.
Так, передбачається відповідальність у вигляді штрафу від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень або громадськи, громадськими роботами від двадцяти до тридцяти годин. А, е, і, і це до фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю. Щодо посадових осіб, штраф складає у розмірі від тисячі семисот гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень або громадськими роботами від тридцяти до сорока годин. Якщо такий мобінг здійснюється коло осіб або особою, яка неодноразово вже підпадала під адміністративну відповідальність, до нього був, був застосований штраф, то розміру, розмір штрафів в такому випадку складає від тисячі семисот гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень щодо осіб та від трьох тисяч чотирьохсот до шести тисяч вісімсот гривень до фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю, та посадових осіб.
Ну, і я так розумію, що для того, щоб, ну, ця людина, яка підпала, да, під цей мобінг, для того, щоб довести те, що це, це має, так сказати, ну, це має місце, так, цей мобінг. Які факти, як їх збирати, і от як це, так сказати, ну, законодавство, до того, як звертатися до суду, так, от які факти, як, як він повинен збирати?
Угу. Перш за все, скарга, яка подається до Держпраці, до скарги додаються докази. Ці докази можуть бути, тобто це повинні бути документальні докази чи запис на диктофон, спілкування у колективі, звісно, за певним повідомленням про здійснення запису. Щодо документального підтвердження застосування до особи мобінгу, можуть бути електронна переписка або накази про видачу премії, або Або невидачу премій, документ, який передбачає порядок нарахування таких премій та виплат. Після того, як особа подає скаргу до Держпраці, Держпраця розглядає цю скаргу, вона та приходить для, до роботодавця на підприємство задля перевірки місця роботи. За результатами він складає протокол. До протоколу додає певні докази, які він зібрав. Після цього всі ці документи, тобто протокол та докази, передаються в суд задля розгляду справи та правомірності та виявлення факту мобінгу і, звісно, і накладання адміністративної відповідальності на відповідну особу, відповідальну особу.
Ну і е, в текстовому супроводі до нашої передачі я там указав от номер цього законодавства від двадцять третього грудня. І якщо людина хоче ознайомитися, ну, більш глибоко, так, от цим, що закріплено в цьому законі, так, і е, які є права, які є обов'язки, так, де можна знайти, собственно, текст цього закону.
Можна на сайті Верховної Ради знайти цей закон. Це, скажімо так, провірений портал, де ви дійсно знайдете актуальні закони.
Ну, дай Боже, щоб наша інформація для вас була не корисна, щоб у вас була дуже лагідна така, так сказати, обстановка в вашому колективі. Ну, але якщо щось таке трапляється, то, ну, потрібно звертатися до законодавства і звертатися до юристів. Ну, а щиро дякую.
Дякую.
Зустрінемося в, наш, в нашій рубриці «Законне питання» з Нонною Чалян.
Зустрінемось.
Ну і по традиції, все буде Україна, все буде Одеса. Ми обов'язково переможемо.